Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ сімнадцятий. Ганна йшла парком і раптом з подивом зловила себе на тому, що насвистує. Збоку, напевно, здавалося, ніби вона щонайменше тимчасово задоволена своїм життям. Зважаючи на нещодавні події, це про щось та й свідчило. Так, день учора видався довгий, виснажливий і, якщо по правді, повінця повний божевілля. Ганна настільки фізично і емоційно вичерпалася, що заснула в автобусі. Їй у деталях наснилася космічна мавпа, яка намагалася продати розповіді про свій сексуальний контакт із привидом. Ганна раптово прокинулася і зауважила дивні погляди інших пасажирів. Підозрювала, що заговорила вві сні, і це її налякало. Знічена вийшла на найближчій зупинці і з'ясувала, що свою проминула, але, на щастя, не так давно. Удома розігріла в мікрохвильовці вечерю і обговорила з Меггі свій день за пляшкою вина. Меггі була в захваті і від штурму колоритних персонажів, як Ганна охарактеризувала день причетних, і від пекельного боса Бейнкрофта. Ганна не звикла до захвату слухачів від її слів. Завжди було навпаки. Глибоко в душі побоювалася, що не цікавить інших. Уже зрозуміла, що цей страх проростає з нелюбові до себе. Тобто так сказав доктор Арно Ван Зіл у дванадцятому розділі своєї книжки, який назвав «Люби себе, полюбиш і життя». Вона завжди нервувала, коли доводилося говорити з людьми. Якщо подумати, Карл лише підливав оливи до вогню. Завжди складалося враження, що її чоловік волів би розмовляти з ким завгодно, аби лише не з нею. Коли Ганна детальніше це обміркувала, вирішила, що таке сприйняття хибне. Він просто завжди волів займатися сексом, а не розмовляти. Ще одна причина полягала в тому, що в колишньому житті в Ганни було не так багато тем для розмов. Ось тепер її до стобіса. Роботу в цьому химерному світі можна охарактеризувати як завгодно, але нудною її точно не назвеш. Меггі щиро засмутилася, коли довелося закруглятися, бо вони з чоловіком забронювали столик для вечері. Меггі з Гордоном щовівторка ввечері влаштовували побачення. Перед виходом подруга сказала, що після повернення хоче ще послухати розповідь про Ганнин день. Це було приємно. Ганна піднялася до себе в кімнату почитати ще один-два номери цього химерного світу. Якщо не зважати на дурість, вона не хотіла визнавати, але їй раз по раз згадувалися нотації Бенкрофта, і якщо сприймати газету як хроніки дивних і дивовижних думок з усього світу, робота редакції вражала. Чому деякі люди так переконані, що уряд їх переслідує? Чому інші одержимі бажанням донести існування привидів або ен ел о?
В чому причина міріадів дивацьких думок і випадків, якими сповнені сторінки цього химерного світу? У цьому світлі газета цікава, а факт роботи в редакції робив цікавішою саму Ганну. На підході до офісу вона пройшла повз місце, де вперше побачила Реджинальда з Оксом. Обов'язково потрібно знайти час для ближчого знайомства з ними, щойно повернуться з Шотландії. Зрештою, вона помічниця головного редактора. Що краще зрозуміє, чим вони займаються, то краще виконуватиме власну роботу. Ганна повернула за ріг і підійшла до парадного входу церкви. Саймона вже другий день поспіль не було на посту. Штрикнуло відчуття провини. Раптом те, що її взяли на роботу, стало останньою соломинкою, яка зламала хребет верблюда. Настрій трохи зіпсувався. Вони мало знайомі, бачилися лише коли Ганна вперше сюди прийшла, та ще коли Бенкрофта вкладали в карету швидкої допомоги після того дурнуватого пострілу. Але хлопчина здавався гарною людиною, а головне ентузіастом. Може, варто і з ним побалакати. Зрештою, їм ще потрібно більше людей у команді, і, здається, це робота помічника головного редактора. Ганна підстрибцем збігла на другий поверх, уже за звичкою не наступаючи на четверту згори сходинку, яка потребувала ремонту, та ввійшла на рецепцію. Грейс, як у нас сьогодні справи? Грейс такого гарного настрою від неї не очікувала. О, привіт. Ти здаєшся вже бадьорішою. Ганна усміхнулася. Дякую, стараюся. Вона розкрила коробку пончиків, які купила дорогою. Тебе я люблю найбільше, тому ти перша. Грейс засяяла. Взагалі мені не можна. Але пончика взяла. А де всі інші? Ну, зам'ялася Грейс. У нас невеличка проблемка. Коли Реджинальд із Оксом нарешті відшукали паб у Фалкірку, туалет уже демонтували. Ой-ой. Так, власник вирішив його позбутися. Не можу його засуджувати, бо ніхто б не хотів мати у своїй вбиральні диявола. А що з Оксом і Реджі? Довелося оплатити їм ночівлю в готелі. Вони сказали, що розшукають туалет зранку. Грейс кивнула в бік дальнього кабінету. Він тут усе рознесе. Ой, не переймайся, мовила Ганна. Покричить, посиніє, але ми все розрулимо. Грейс зміряла Ганну скептичним поглядом. Ти що, чарівну пігулку ковтнула? Ні, просто насолоджуюся життям. Тут Ганна підвищила голос. Стело! Відповіддю на її поклик було бурмотіння й тупання важких ботів у коридорі. Потім двері розчахнулися. Що? Ганна простягнула їй коробку пончиків. Будеш? Стела змахнула зелене пасмо з очей і з підозрою придивилася до коробки. А в чому прикол? Жодних приколів, чесно. Стела потягнулася до коробки, але в останній момент Ганна піднесла її ближче до себе. Хоча... Так і знала. Ганна широко усміхнулася. Лише одна дрібничка. Як співає Скайлер, назви моє ім'я. Як завжди. Самостверджуєшся теж? Ганна похитала головою. Ні, ні, нічого такого. Просто не хочу бути новою Тіною. Хочу бути сама собою. Адже кожен із нас індивідуальність, правда? Ти ж теж хочеш бути собою. І, до речі, мені дуже подобається твій стиль. Це щось типу стімпанку, так?
Стела завагалася. Ага, типу того. Круто. Ганні стало соромно, бо вона небезпечно близько підійшла до спілкування штибу «Дивись, я просунута і на одній хвилі з молодняком», але все одно з усмішкою простягнула Стелі коробку. Стела повільно обрала пончик із рожевою глазур'ю і виловила із коробки. Дякую, Ганно. Будь ласка, Стело. Ганна широко усміхнулася Грейс і Стелі та попрямувала коридором. Гучно постукала в двері кабінету. Ні шереху. Постукала ще гучніше, ні звуку. Ганна втретє щосили загупала у двері. Відповіддю був стогін Вінсента Бейнкрофта. Я заходжу. Га! Люто викрикнув шеф. Ганна розчахнула двері та ввійшла. Я сказала, що заходжу. Бейнкрофт сидів за столом. Мабуть, спав, схилившись на нього. Грейс сказала, що десь у кабінеті стоїть ліжко, але, напевно, поховане під завалами непотребу, який домінував у тому інтер'єрі. Ганна вирішила не зважати на до половини випиту пляшку віскі на столі і пригнітила бажання зазирнути в кошик для сміття, чи не валяється там її двійник. Бейнкрофт втупився в неї з-під важких повік, під якими нависало гніздо з нечесаного волосся. Якого? Я ж міг бути голий. Це б означало, що ви перевдягаєтеся, і усіх нас це зробило б щасливими. Але візьміть пончика. Ганна розкрила коробку. Ми не можемо дозволити собі пончики. Ганна забрала коробку. Скільки, по-вашому, коштують пончики? Не знаю, я тобі що, бухгалтер? Ні, ви головний редактор. А пончики я купила за власні гроші, тому не борщіть і візьміть одненький. Бейнкрофт витягнув лимонний пончик і відкусив великий шматок. Отак. А зараз послухайте, в нас проблемка з фалкерським туалетом. Так і знав, із натоптаним ротом заволав Бейнкрофт. Але, голосніше продовжила Ганна, я з цим упораюся. За двадцять хвилин під час ранкових зборів я вам вручатиму звіт, і тоді можете кричати, скільки влізе. Він поквапливо ковтнув. Я кричатиму тоді, коли захочу, хоч ти всрися. Ганна почекала, але нічого не сталося. Бейнкрофт відригнув і знову заговорив. У тисяча дев'ятсот сороковому австралійський суддя, який займався розлученнями, встановив, що слово «всратися» до лайки не належить. Прецедент. Грейс погодилася, тому це не рахується. Це правда, повідомив голос Грейс із інтеркому. Бач, зрадів Бейнкрофт. То про що це я? А, так. Я кричатиму тоді, коли захочу, хоч ти всрися. Окей, погодилася Ганна. Але я виходжу, тому кричати будете на самого себе. Вона дістала з кишені новий тюбик зубної пасти, зубну щітку та дезодорант. І ось засоби особистої гігієни, які ви просили. Бейнкрофт спантеличено подивився на них. Коли це я їх просив? Я їх не просив. Гаразд, поступилася Ганна. Тоді перефразую. Ось засоби особистої гігієни, які вам украй потрібні. Отже, любителька все контролювати. Тепер ясно, чом твій чоловік.
Стоп! Випалила Ганна так голосно, що Бейнкрофт таки замовк. Можете й далі мене ображати або взяти ще один пончик, але треба обрати щось одне. То що обираєте? Ганна розкрила коробку і простягнула шефу. Там лежали ще три пончики. Бейнкрофт витріщився на неї. Я тобі не пес, щоб мене дресирувати. Я не роблю трюків за їжу, ясно? Ні, ви великий і страшний дракон. А в мене є пончики. Отже, можете спробувати нормально поводитися або просто бути собою і голодувати. Вибір за вами. Не зводячи з нею погляду, шеф повільно потягнувся і взяв шоколадний пончик. Отак воно ліпше. Побачимося на зборах. Так, і сподіваюся, на той момент у нас уже будуть срані відповіді на... Далі Ганна не почула, бо голосно замугикала і грюкнула дверима. Менні. Ганна намагалася постукати, але за дверима теж стукали, тому чоловік її не чув. Перш ніж Ганна минулого дня пішла додому, Грейс пояснила їй, хто такий Менні. Виявилося, той відповідав за друкарню, яка займала весь перший поверх будівлі. Жив переважно самітником, але після появи на рецепції Ганна не назвала б його сором'язливим. Вона обережно штовхнула важкі дубові двері. Друкарня займала приміщення, де раніше, мабуть, розміщувалися прихожани. Деякі меблі, зважаючи на все, переробили з церковних лав. Ліворуч у кутку стояло незастелене ліжко. Виявилося, що і Менні жив там, де працював. Світло проникало до кімнати крізь брудні вітражі і заливало її ефемерним сяйвом. Там стояв запах мастила, диму та марки цигарок, яку важко було б назвати доброю. Обабіч дверей лежали масивні сувої паперу, якісь металеві деталі і пластикові пляшки, наповнені чимось схожим на чорнило. Посеред кімнати стояв прес, який займав більшу частину вільного місця. Він виявився загрозливим механізмом із металевими важелями, пістонами, циліндрами та різноманітними додатковими пристроями, під'єднаними під різними кутами. Прес був залізний і мав чудернацький вигляд у світі застосунків до ноутбуків. Здавалося, що це найбільш реальна річ з усього, що Ганна бачила у своєму житті. Він стояв тут задовго до її появи і стоятиме ще довго після неї. Механізм монотонно постукував, поки два пістони з одного отвору стріляли і шипіли парою. Ганна саме думала, що пара вказує на використання води, аж тут звідкилясь із-за тієї машини вийшов Менні. На щастя, сьогодні був не голий, хоча й тепер мав на собі лише труси та чоботи. Довгі білі дреди, обмотані навколо шиї, не давали жодного натяку на його вік, але статура здавалася доволі молодечою. Будову тіла неможливо було поєднати із зачіскою за законами логіки, як у тій дитячій грі, де складаєш докупи голову одного персонажа, торс іншого і ноги третього. Труси Менні, мабуть, надягнув лише для того, щоб чіпляти на них касетний аудіоплеєр. Ганна вже не один десяток років таких не бачила. Якщо замислитися, цьому плеєрові могло бути більше років, ніж стелі.
Менні подивився на прес і з любов'ю погладив його. Ганна соромилася порушувати цю ідилію, тож на мить завмерла, а потім боязко ввійшла до поля зору чоловіка і помахала рукою. Брови Менні підскочили, коли він її вздрів. Напевно, прихід Ганни його вразив. Він стягнув з голови навушники. Вибачте, я стукала, але ви, напевно. Ганна вказала на навушники. Підійшла ближче і встигла почути щось схоже на класичну музику, перш ніж Менні поставив плеєр на паузу. Ой-ой, наш косяк. Він із щирою теплотою усміхнувся. Ні, взагалі без проблем. Я просто хотіла познайомитися. Я Ганна. Вона подала руку, і Менні з ентузіазмом потиснув її. Вирішила не зважати на мастило. Щиро раді знайомству з вами. Ми Менні, отак от. Навзаєм, так. Це все. Ганна поглянула на механізм, який вивищувався над нею. Еге, мовив Менні. Ми тут просто трохи налаштовуємо стареньку, щоб добре працювала. Ясно. Тоді не заважатиму. Просто хотіла привітатись і. Ой, пробачте, ледь не забула. Ганна простягнула йому коробку з пончиками. Будете? Менні помовчав, наче слухав чиюсь відповідь. Так і ні. Я буду, але вона відмовляється. Добре. Ганна постаралася зобразити на обличчі розуміння. Менні взяв пончик із заварним кремом. Дуже вдячні. Він усміхнувся, вдягнув навушники і повернувся подивитися на механізм. Ранкове засідання проходило доволі непогано. Ганні вдалося перед цим зв'язатися з Реджі, і новини вселяли надію. Хлопці приїхали на звалище і знайшли унітаз, що відповідав описові власника. На ньому була особлива мітка, яку легко було перевірити. Кинули жереб, і Оксу випало йти до унітаза. Реджі вислав Ганні фото, як того в процесі атакували дві чайки. Хоча птахи просто розважалися як уміли, в репортаж це чудово вписалося. Відповідальний за звалище сказав, що там цілий тиждень уже відбуваються всілякі химерні речі, тому він цілком міг погодитися, що винний у всьому унітаз. Ні за що б його не взяв, якби тільки знав, що це унітаз Джолі Сейлора. Вочевидь, власник уже став у тій місцевості широко відомим. Хоч як це дивно, Бейнкрофт вислухав Ганнине пояснення, після чого зателефонував чоловікам і розпорядився під'їхати до найближчої католицької церкви і попросити панотця швиденько провести обряд екзорцизму. Відмовлять, скажіть, що тоді ви звернетеся до протестантів. Це їх підбадьорить. Тоді переглянули Ганнині нотатки з попереднього дня, дня причинних. Грейс весь цей час щось записувала, а Стела друкувала на ноутбуці, не відриваючись від книжки, як і вчора. Ганна зачитувала список, а Бейнкрофт витріщався у стелю і вигукував: «Планктон, морозилка, випустити назад, креветки тощо».
Настрій у Ганни ще більше покращав, коли подумала про те, що її статті опублікують у газеті. Дивно, що досі це ще не спадало їй на думку, але ось вона показує власний улов. Навіть одна акула трапилася. Бенкрофт сказав, що обов'язок цього химерного світу виводити пройдисвітів на чисту воду, тому по обіді Ганна мала спробувати зв'язатися з місіс Брайс із Стокпорта і спитати, чи погодиться вона пояснити газеті, як стільки людей могли бути в минулому житті Клеопатрою. Ганна вже майже закінчила, аж раптом у двері рецепції постукали. «Геть звідси!» – гаркнув Бенкрофт. «День причинних був учора. Приходьте наступного місяця». Грейс підвелася і збиралася щось сказати, але цієї миті двері відчинилися, і ввійшла невисока жінка з коротко стриженим каштановим волоссям. Вона показала посвідчення. «Даруйте, не хотіла так вдиратися без запрошення, але на рецепції нікого не було. Я сержантка Вілкерсон, і мені потрібно поговорити з відповідальним представником». «О, чудово!» Бенкрофт підвівся і сперся на милицю. «Ви щодо повернення мушкетона? Це фамільна цінність і... Ні, сер, я не щодо мушкетона. Жінка обвела Бенкрофта поглядом. Я з приводу одного з ваших підлеглих. Грейс і Бенкрофт одночасно зиркнули на Стелу. Я нічого не робила. Сержантка Вілкерсон кашлянула. Ні, побоююся, ви не так зрозуміли. Я маю на увазі Саймона Браша. Заради бога, простогнав Бенкрофт. Він у нас не працює. Ну не можна ж просто ходити і казати людям, що працюєш у нас. Наша газета не несе відповідальності за жодні його дії. Замовкни, будь ласка, Вінсенте, відрубала Грейс і глянула на Вілкерсон. І Саймоном усе гаразд? Боюся, що ні. Він мертвий. Розділ вісімнадцятий. Мертвий? Сержантка Вілкерсон кивнула. На жаль, так. Ганна не знала, що й сказати. Вона роззиралася приміщенням. Грейс хрестилася. На очі їй навернулися сльози. Стела заклякла, наче не могла перетравити інформацію. Бенкрофт знову сів. Він не зводив очей із сержантки Вілкерсон. Нарешті кашлянув і спитав. А де саме це сталося? Сержантка Вілкерсон нервово переступила з ноги на ногу. Його знайшли вранці, ну точніше вночі, близько третьої. Він... Його знайшли біля будівлі Денард, отієї, яку зводять на Чітамгіл, хмарочос. Можливо, він стрибнув із даху. Грейс рвучко вдихнула і затиснула рота долонею. Ганна не знала, що й думати. Не була близька з тим хлопцем, навіть майже не знала його, але така трагічна смерть. Він, може, років на два старший за Стелу, ще ж зовсім дитина. Бенкрофт тихо, спокійно спитав. А ви впевнені, що це він?
Вілкерсон кивнула. При ньому був гаманець. Крім того, він був у футболці з написом «Я працюю на цей химерний». Вілкерсон не договорила. Стела вибігла з кімнати і грюкнула дверима. Грейс розридалася. Ганна сіла ближче, щоб підтримати її, щосили старалася не дивитися на Бенкрофта. Сержантка Вілкерсон кашлянула. Співчуваю вашій втраті, але ви, здається, казали, що він тут не працював? Ганна глянула на Бенкрофта. Той кілька разів розтулив і стулив рота, наче не міг дібрати слів. Нічого не спадало на думку. Грейс схлипувала на Ганниному плечі, а та вирішила перебрати ініціативу. Ні, на жаль, він не працював із нами, але хотів. Він приходив сюди і стояв біля входу. Зрозуміло, сказала сержантка Вілкерсон. Але все одно мій бос інспектор Стерджес хотів би, щоб хтось із редакції прийшов до відділку і відповів на кілька запитань. Ганна знову глянула на Бенкрофта. Той не зводив очей з поліціянтки. Як це сталося? Спитав він. Містере Бенкрофт. Містере Бенкрофт, я не можу робити висновків, але, гадаю, обставини говорять самі за себе. Невже? Вілкінсон вирішила проігнорувати його репліку. Сер, як я розумію, ви головний редактор. Чи не могли ви пройти зі мною і відповісти на кілька запитань? Опісля можемо підвести вас сюди, якщо бажаєте. Добре, озвався Бенкрофт. Ганно, він кивнув на двері кабінету. Мені тільки треба перемовитися кількома словами з помічницею. Авжеж. Ганна поплескала Грейс по спині. Ти зможеш? Грейс кивнула і змахнула сльози з обличчя. Звісно, я. Голос у неї надломився, і вона практично зашепотіла. Такий молодий хлопчик. Ганна відкопала в сумочці пакунок паперових хустинок, і Грейс узяла їх із зсилуваною усмішкою. Бенкрофт пошкандибав до кабінету, а Ганна пішла слідом, але ще встигла вловити, як Грейс пропонувала сержантці Вілкерсон чашечку чаю. Щойно Ганна відійшла, Бенкрофт захряснув за нею двері. Слухай, це все смердючі бздури. Даруйте. Оце, спробував пояснити Бенкрофт. Теорія, що він кинувся з даху, безглуздя. Він поквапливо шкутильгав кабінетом, висовував шухлядки, пересував стоси книжок і паперів. Я не... Ганна не знала, з чого почати. Що ви робите? Що я роблю? Шукаю ключі від машини. Кілька місяців уже не водив. Бенкрофт почав переривати шухлядки столу і звалювати їх вміст на підлогу. Але поліціянтка сказала, що вас підвезуть до дільниці. Ні до якої дільниці я не їду, як і ти. Тепер він копав висипане з шухляд на підлозі, змішуючи з іншим мотлухом. Але вона сказала, що треба поїхати. Вона такого не казала. Бенкрофт перейшов до картотеки. Казала, що вони хотіли б, щоб ми поїхали. Я от хотів би, щоб підлеглі ставилися до мене з побожним трепетом, але ж це не означає, що вони це роблять. Поліція нас не заарештує, бо ми не зробили нічого поганого. Але хіба ми не повинні з ними співпрацювати? Бенкрофт заходився навколо перевантажених шухлядок картотеки. Заговорив спочатку з самим собою, а вже тоді з Ганною.
Напевно, там, де буква М, машина, тоді підвищив тон. Боже милостивий, ні. Ми вільна преса, підкреслюю, вільна. Наша робота подбати про те, щоб вони виконували свою. А ти її чула, вони вже для себе все вирішили. Справу закриють до вечора, ось побачиш. Але, почала була Ганна, я не... Як гадаєте, чи можливо, що, знаєте, є п'ять стадій горя? Може, у вас стадія заперечення? Ні. Ні, нема в мене ніяких стадій. Від цього тхне підставою за кілометр. Чому ми не можемо їм про це сказати? Бо поліції байдуже, що ми собі думаємо, якщо тільки в нас нема доказів. Хм, на літеру М нема. Може, А, автомобіль? Ні. Тоді я, Ягуар. Ні. Вінсенте, Ганна заговорила так рішуче, що цього разу Бенкрофт навіть глянув на неї. Ба навіть заморозив її поглядом. Можеш собі думати що завгодно, але я знаю те, що знаю. Остання стаття, яку цей хлопчина нам запропонував, була не дуже гарна. Не треба погано про небіжчика. Бенкрофт похитав головою. Ти знову не вловлюєш суті. Шість місяців тому він писав жахливо, три місяці тому погано. Не дуже гарно, це значний поступ. Він стрімко розвивався. Хлопчина причепився, мов реп'ях, а я допомагав йому розвиватися. Ганна хотіла щось сказати, але Бенкрофт не дав. Так, він сидів на вулиці. За цей час навчився скоропису, пройшов два онлайн-курси і розвинув власний стиль. Хоч так не здавалося, я був до нього уважний і кажу тобі, він би не стрибнув. Може, я помиляюся, але саме тому і маємо провести розслідування. Сталося одне з двох. Або він стрибнув з даху, або хтось доклав значних зусиль, аби виставити його смерть саме в такому світлі. Ганна прочесала пальцями волосся, намагаючись обміркувати почуте. Добре, тоді я скажу сержантці Вілкерсон, що ми не поїдемо. У жодному разі. Ен, ничка. Бенкрофт тріумфально підняв зв'язку ключів. Але чому? Він театрально зітхнув. Ми не казатимемо їм, що не поїдемо, бо тоді вони не знатимуть, куди ми їдемо насправді. Косяк поліції в тому, що вони люблять передбачати поведінку людей, але не зносять, коли люди передбачають їхню поведінку. Він кинув Ганні ключі, і вона незграбно зловила їх. Поведеш ти, бо... Він вказав на свою ногу. Але на рецепції сидить поліціянтка, заперечила Ганна. Як ми пройдемо? Замість відповіді Бенкрофт відчинив вікно свого кабінету. Перше правило журналіста. Треба вміти спускатися стічною трубою.